Виконуємо номер 1275 із підручника Алгебра 7 та номер 57.31 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. В одному сплаві міститься 9% цинку, а в другому 24%. По скільки грамів кожного сплаву потрібно взяти, щоб одержати зливок масою 260 грамів, що містить 15% цинку? Приступаємо до виконання. Нехай першого сплаву потрібно взяти х грамів, а другого y. Нехай першого сплаву потрібно взяти х грамів, а другого y грамів. Тоді маса зливка буде х додати y грамів, що за умовою дорівнює 260 грамів. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 260. Цинку в першому сплаві буде відомо, що у нас 9%, тому 9% подаю у вигляді дробу, це буде 0,9 і множу на х, 0,9х. А в другому у нас 24%, тому 0,24 множимо на y. Враховуючи, що одержали зливок масою 260 грамів, що містить 15% цинку, маємо друге рівняння. Враховуючи, що одержали Зливок масою 260 грамів, що містить 15% цинку, маємо друге рівняння. І наше друге рівняння 0,9х додати 0,24y і 15% подаємо у вигляді дробу і множимо на 260. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система х додати y дорівнює 260, це перше рівняння, і друге 0,9х додати 0,24y дорівнює 260 помножити на 0,15, це буде 39. І тепер помножимо перше рівняння на мінус 0,9. Отримаємо мінус 0,9х мінус 0,9y дорівнює мінус 260 на мінус 0,9, це буде мінус 23,4. І друге рівняння переписали. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, можемо виконувати почленне додавання. Мінус 0,9х додати 0,9х буде 0. Мінус 0,9y додати 0,24y, отримаємо 0,15y. І мінус 23,4 додати 39 буде 15,6. Отже, тепер у нас залишається нам 15,6 поділити на 0,15. Отримаємо y дорівнює 104. Тепер підставимо значення x, y 104 у перше рівняння і знайдемо відповідне значення х.
Х дорівнює 260 відняти 104. Y дорівнює 104, а х дорівнює 156. Отже, сплаву, що містить 9% цинку, потрібно 156 грамів, а сплаву, що містить 24% цинку, 104 грами. І записуємо відповідь. 156 грамів і 104 грами. Номер 1275 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.31 із підручника «Математика 7» виконано.